Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий наступає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі наступає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, в день такий наступає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі наступає весна і тремтить от солодкої муки.